Вітаю вас, брати та сестри. <clears throat> Сьогодні багато країн присвятили саме цей день для Дня батька. <clears throat> Хочу на початку своєї проповіді розповісти історію походження цього дня. День батька він не розпочинався з квітів, листівок чи з якоїсь комерційної компанії. Першим кроком і поштовхом стала трагедія, яка відбулася у 1907 році у місті Мононга, Західна Вірджинія. Стався вибух на шахті, і в результаті цього загинуло 362 чоловіки, і більшість із них були батьки, які оставили дітей сиротами. І в 1908 році в церкві провели служіння на пам'ять їхньої честі. Це була перша спроба вшанувати батьків. Але ця подія, вона не стала загальнонаціональним рухом, вона залишилась локальною. Справжній поштовх відбувся у 1910 році завдяки дівчині, яку звали Сонора Смарт. Вона була з міста Спокан, штат Вашингтон. Вона була з християнської сім'ї, її мати померла дуже рано, і їх виховував батько, ветеран громадянської війни. Коли вона була в церкві і слухала проповідь, яка була присвячена для матері, вона замислилась над тим, а чому ми не вшановуємо наших батьків, які так само жертовно люблять, трудяться, борються за нас. І вона звернулася до пасторів і з пропозицією провести спеціальне служіння для батька. І вже 19 червня в 1910 році відбулося перше святкування для батька. І відбулося воно в церкві з проповіддю, молитвами і словами подяки. На відміну Дня матері, День батька він не став так швидко популярним. Його довго не сприймали серйозно, тому що в тому часному суспільстві чоловіки не звикли до публічної похвали. Люди це вважали немужнім. Дехто сприймав ідею як комерційний хід, привід для торговлі кроватками та інструментами. Проте ідея трималася завдяки саме церквам. І тому що вони підтримували цю думку, що батько не менш важлива постать у родині, ніж мати. Його відповідальність, захист, жертовність заслуговують на пошану. <clears throat> І в 1966 році президент Ліндон Джонсон видає перший указ, який оголошує третю неділю червня Днем батька. А в 1972 році президент Річард Ніксон підписує закон, який робить День батька національним святом США. З того часу святкують і донині на рівні з Днем матері. І сьогодні я теж хочу говорити про батька, а саме про долю батька, про долю батька в трьох її вимірах, таких як скорбота батька, супротив батька та виснаження батька. Я назвав свою проповідь «Доля батька після Едему». Для цього нам <clears throat> потрібно звернутися до одного із фундаментальних текстів. Це буде записано в книгі «Буття», 3 розділ. <clears throat> І основним нашим текстом сьогодні буде із 17 по 19 вірш. Прочитаємо його. «І до Адама сказав він: за те, що ти послухався голосу жінки своєї та їв з дерева, що я наказав тобі, був говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осуд вона буде родити тобі. І ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не повернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся». Дуже богословський текст ми з вами зараз прочитали, і цей текст породжує дуже багато питань, такі як, наприклад, чому Адам сприйняв авторитет жінки більше, чим авторитет Бога? Що за розмова була в Адама з Євою? Що там трапилось, нам це невідомо. І я сьогодні не буду розбирати повністю цей текст, але лише зверну на увагу на скорботу, на супротив і на виснаження, які були застосовані до першого батька Адама, які стали долею усіх батьків. Перше, про що буду говорити, це скорбота батька. Слово «скорбота» – це те саме слово, яке було застосовано до Єви у Буття 3:16. У болях будеш родити дітей. У болях в оригінальному слові стоїть слово «іцавон». Це одне й те саме слово, застосоване для чоловіка і для жінки, але застосоване це слово в різних сферах. Жінка страждає в тому, через що дає життя, а чоловік страждає в тому, через що життя підтримує.
Що означає це слово «скорбота»? Воно означає суміш болю, праці, страждання, тривоги, емоційної напруги. Слово «скорбота» в цьому тексті – це не просто біль у спині, це глибока внутрішня виснажлива боротьба за те, щоб добути хліба для проживання. Після вигнання з Едему стало ясно зрозуміло, що хліб не дасться легко, тому що земля буде чинити тобі опір. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі твої дні. Слово «скорбота», яке ми зараз з вами розібрали, воно застосоване до головної нашої проблеми. І головна наша проблема в повсякденному житті, потреби. Головна потреба наша в нашому житті – це їжа. Ви не думали над таким питанням, чому Бог створив людину так, що вона мусить їсти? Чому життя залежить від їжі? І чому без неї неможливо? Бог міг створити людину так, щоб вона не потребувала їжі взагалі. Але зробив це навпаки. Їжа. Що це? Їжа – це щоденне нагадування, що я залежу не від себе, а від Творця. Потреба в їжі – це щоденний ритм, який заклав Бог у наше життя. Це нагадування про того, хто тебе забезпечує. Псалмопівець сказав так в 145-му псалмі: «Очі всіх уповають на тебе, і ти даєш поживу їхню своє вчасно». Ще один із моментів, який я би хотів відмітити, чому Бог так створив, що ми мусимо їсти. Бог створив людину так, щоб вона їла не лише для підтримки тіла, а ще й для того, щоб навчити нас духовним і вічним цінностям. В Євангелії від Івана записані такі слова Ісуса: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світу віддам». Бог не випадково створив людину залежною від їжі, тому що Він знав, що саме через потребу в їжі ми можемо зрозуміти свою потребу у Христі. Давайте згадаємо історію, яка трапилась з Ісусом, коли Він нагодував 5000 чоловік.
На другий день після цього чуда він відправився на другу сторону Галилейського моря. Але народ, він почав шукати Ісуса Христа. Він приклав багато зусиль, сів в лодки, переправився на другу сторону, але знайшов Ісуса. І Ісус викриває і дорікає цих людей. Він говорить: ви просите хліба у мене, який дасть вам життя лише один день. А Ісус є власник хліба, який дає життя вічне. І людей цей хліб зовсім не цікавив. Їм потрібен був хліб тимчасовий. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостанеться на вічне життя, сказав Ісус. Усі ми шукаємо хліба щоденного, здобутого в скорботі, але лише Ісус може дати такий хліб, який не гине. І кожен батько, який живиться цим хлібом, може передати його своїй сім'ї. Ще хотів практично показати, як виглядає скорбота батька у сучасному житті. Це може виглядати так. Це щоденне життя під тиском таких переживань. Чи вистачить на завтра? Як прогодувати сім'ю? Скільки працюю, а результат ніякий. Коли ти працюєш і розумієш, що цієї зарплати, яку ти отримав, не вистачить для того, щоб прогодувати сім'ю. Це і є скорбота батька, це і є їсти в скорботі. Коли батько віддає себе, а діти не помічають. Коли батько жертвує вихідні дні, щоб заробити, і коли дитина виростає, вона пам'ятає лише одне, що батько з нею мало часу провів, але вона не знає, скільки батько віддав заради її хліба. І це скорбота батька, який любить не словом, а потом. Ось так може виглядати скорбота батька в сучасному житті. Давайте розглянемо друге. Це буде супротив батька. 18 стих, вірш. Бог продовжує своє звернення до Адама і говорить: «Тернину й осуд вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову». Земля, яка дбала про цього до людини, почала чинити її опір. Тернина й осуд. От ці два типи бур'яни, вони найтиповіші і найвпливовіші вороги врожаю. Це не просто два типи бур'яни, а це вороже ставлення землі до людини.
Що таке тернина? Це колючий куст, який боляче ранить. Осот – це високий бур'ян із колючками, який захоплює землю і витісняє культурні рослини. У сукупності це не просто рослини, це образ всього ворожого, що тепер росте на землі без запрошення, без контролю і без плоду. На сьогодні відомо понад 8 тисяч бур'янів, і це результат одного прокляття. Людина скоїла гріх, а земля донині приносить нам опір у тисячі формах. Світова статистика каже, що щороку фермери по всьому світу витрачають понад 26 мільярдів доларів США лише на боротьбу з бур'янами. За підрахунками Міністерства сільського господарства США, якщо не боротися з бур'янами, то втрачається врожай на 50%. Українські фермери витрачають в середньому 25% загального бюджету, щоб тільки захистити рослини, захистити свій врожай. Недавно я говорив зі своїм братом, який живе в Україні та займається сільськогосподарством. Зараз такий пора року, що потрібно доглядати, поливати. Він розказує мені таку подію, каже, сіли ми після недільного служіння обідати, а старший син запитує: тату, а чому ти руки не помив? Він каже, у тата оце вже є помиті руки. І в цих словах вся реальність. За урожай потрібно боротися, тому що земля протидіє людині. Добивати хліб попри супротиву землі – це є доля батька, визначена Богом після Едему. Третє, на що я хочу звернути увагу, це виснаження батька. Це 19-й вірш. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. В цьому тексті Бог звертається до Адама персонально. Він каже, у поті лиця свого, не чужого, не сусіда, не дружини, ти будеш добивати хліб. Праця буде твоя, піт буде твій, хліб буде для інших. І добути маєш саме ти. Добування хлібу повинно бути саме в поті лиця і ніяк інакше. Чому саме так і чому саме у поті лиця? Що таке піт? Піт – це виснаження, це ціна, яку тіло платить за результат. Це видимий знак, що ти приклав зусилля. Піт не з'являється тоді, коли ти трошки постарався.
Піт появляється тоді, коли ти викладаєшся повністю. І Бог хотів показати, що після гріхопадіння, щоб отримати плід, добути його, ти повинен віддати себе повністю. І саме є такий Божий задум, щоб з'явився плід, треба потіти. Треба викластися на максимум. Піт також є жертовністю батька. Кожна крапля поту – це інвестиція у життя інших. Це інвестиція у безпеку дітей, у спокій дружини та в майбутнє своєї сім'ї. Піт – це ресурс батька, який він щодня вкладає в свою сім'ю, і в кожному поті є свідчення любові. Хотів ще звернути увагу на таке питання. Як ви думаєте, праця – це покарання чи ні? Дехто може подумати, якби не Адам, то я би десь лежав собі в гамаку під деревиною, насолоджувався життям, не був змушений би працювати. А тепер я повинен працювати. Така думка не є вірною, тому що праця була Божим задумом ще до гріхопадіння. Бог посадив Адама в Едемський сад не для відпочинку, а написано, щоб обробляти і доглядати сад. Тобто людина від самого початку була створення не для бездіяльності, а для плідної праці, для відповідальної праці. Що зробив гріх з працею? Гріх, він не ввів працю. Гріх зіпсував працю. Гріх зіпсував працю не тим, що вона з'явилась, а тим, якою вона стала після гріхопадіння. До гріхопадіння праця була радістю і поклонінням, після боротьбою і виснаженням. До гріха працювати це означало це служити Богові та дбати про його творіння. Після гріха працювати – це виживати, конкурувати та накопичувати. Людина втратила бачення праці як покликання і поклоніння. Гріх зламав її благословенну форму. І тепер піт, терни і розчарування – це наші щоденні супутники. Саме до такої праці покликав нас Бог. До праці, що в поті лиця, до праці, що в тернині й в осуті, до праці, яка виснажує. У сучасному житті жінки працюють на рівні з чоловіками.
І це може бути благословінням, це може бути допомога в труднощах, взаємна підтримка. Але важливо, що чоловік не має перекладати тягар на дружину. Якщо жінка допомагає, то це акт милості, а не заміна ролей. Батько сім'ї залишається відповідальним перед Богом навіть тоді, коли жінка працює. А чоловік, який каже, нехай вона теж тяне, він забуває, що Бог саме йому сказав, у поті лиця свого будеш їсти хліб. Якщо чоловік відступає від своєї ролі, якщо жінка навіть все витягує, сім'я все одно буде духовно страждати, тому що батько стоїть не на місці свого покликання. Оскільки праця – це Божий задум ще з Едему, то Святе Письмо зобов'язує нас працювати з правильним серцем. І ось Колосянам 3:23 дає нам найвищий стандарт. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям. Якщо ти працюєш від душі, ти служиш не тільки для своєї сім'ї, а служиш ще й Господу. Мається на увазі Ісусу Христу, тому що Христос дав надію нашій праці. Христос, Він узяв на себе найвищу працю. Працю Христа, працю викуплення, працю, яку б ми ніколи не могли би зробити. Він пройшов через піт, через кров, через смерть, щоб наш піт, щоб наша скорбота і наше виснаження більше не були прокляттям, а стали для нас дорогою благословення. Сьогодні ми побачили, що скорбота батька – це не випадковість, а частина його життєвого шляху після гріхопадіння. Що супротив батька – це не поразка, а щоденна боротьба із землею, яка чинить опір. Що виснаження батька – це ціна любові до своєї сім'ї. І ось Павло, звертаючись до втомлених, змучених братів, говорить слова, які звучать як переможна печатка. 1 Коринтянам 15:58. Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марна в Господі. Амінь.